Далі висадка з ялівцю Blue Arrow, а також гортензії волотистої Milk and Honey. Єдине, що вся наша огорожа виглядає не дуже однаково, тому що тут були роботи і пересаджували декілька разів і ялівці, і гортензії, але нічого, вони витримали. Подивіться, як гарно це виглядає, як ніжно. І взагалі мені дуже подобається Blue Arrow ялівець як альтернатива туї смарагд. Да, у нас от є так, ви побачили у Алінки, в неї там іде туя смарагд з гортензією Summer Love, а тут у нас ялівець Blue Arrow в поєднанні з гортензією Milk and Honey. Гарний такий, він ну, не мережевний, але все-таки досить легкий сорт з такими суцвіттями, квіточки як на ножці, на ніжці. Так, ну.